І сьогодні в нас з вами дуже смачний суп. Може, хто чув за такий суп, хтось не чув. Але це дуже гарний такий варіант смачного, поживного і швидкого супу. Називається це суп флотський. Що нам потрібно для цього супу? Пів кілограма картоплі, в мене тут 2 літри води, пів кілограма картоплі, у мене вона різна, в основному маленька. Нарізати картоплю не потрібно зовсім, будемо відварювати її ціленькою, тому що ми будемо потім її м'яти. 250 грамів фаршу у мене, фарш у мене змішаний. Отака склянка макаронних виробів, які у вас є. У мене три такі цибулинки, можна сказати, маленькі. Якщо у вас велика, велика, то все рівно, то півтори потрібно, але нам потрібно буде зараз з картоплі вкинути і на засмажку. Одна морква. І я взяла, це вже я сама від себе додаю, червону перчинку, більш для естетичної насолоди, такої, щоб гарно було. І зелені не додається. Водичка закипіла, зараз закидаємо картоплю. Закидаємо картоплю цілою, не ріжемо, потім помнемо для того, щоб було рівномірно, була картопелька така м'якенька, щоб суп був густенький. І відразу ж я додаю і одну невеличку цибулинку. Якщо є селера, то можна додати селеру. Селера теж сюди дуже-дуже підходить. І відварюємо картоплю до готовності і її не солимо, щоб вона не була твердою. Ставимо на меншенький вогонь і відразу ж ставимо сковорідку, наливаємо так олійки, щоб покрило дно, нарізаємо туди цибульку, як на засмажку, натираємо моркву, і все як на засмажку, і дрібнесенько перчик. Спочатку цибулю, я ніколи не кидаю відразу моркву і цибулю. Цибуля стала рум'яна гарненька, додаємо моркву, підсмажуємо ще хвилинки 3-5, щоб вона віддала колір і смак, ось така гарненька стала. А тепер додаємо фарш, і фарш нам потрібно так гарно, ретельно отак змішувати, для того, щоб він і просмажився, ніби запечатався, і щоб був такими невеликими пластівцями. Готувати його зовсім до готовності не потрібно, тому що він буде в нас ще просмажуватися. На цьому етапі присолити його трішечки, приперчити теж до повного смаку ми доведемо вже в кінці приготування. Змішуємо. Якщо у вас навіть ви такими великими пластівцями, можна товкачиком його розтовкти. І тепер додаємо червоний перчик салатний. Якщо є зелений і жовтий, додайте трішечки просто для естетичної насолоди. Смак теж трішки зміниться, тому що все-таки це перчик.
Дивимось до картоплі. Картопля у нас готова. Тепер беремо товкачиком і розминаємо її на дрібні шматочки, щоб вона не геть була як пюре, але щоб була така, ось така, щоб були малесенькі шматочки. Так як це в нас суп називається флотський, там нема коли виловлювати морякам картоплю і нема коли виловлювати фрикадельки, рахувати кому скільки дістанеться. Присолюємо, столова ложка без гірки, а там дивіться по своєму смаку. І тепер уже відварюємо макарони до готовності майже. Пам'ятаємо, що у нас фарш майже готовий, тому ще разом хвилин 5 воно провариться, щоб у вас макарони не переварились. Ось дійшло до тої кондиції, яку нам потрібно. І ось тепер наша така засмажечка разом із фаршем закладаємо у суп. Змішуємося гарно, густота ідеальна. Можна додати при бажанні зелень, часник, якщо хочете, але смак уже буде зовсім інший. Ось так. 5 хвилин разом все прокипить. Ось так. І все, і супчик наш готовий. Дуже смачний, дуже ароматний і дуже-дуже поживний. Ось тепер подивіться, що смак, що аромат, що колір, подивіться. Картопля в одній ложці, дрібненька картопля, перчик, макарони, м'ясо. В цій тарілочці те ж саме. Всього достатньо. Слідкуйте тільки, щоб не переварилися макарони, тому що як переваряться, буде потім як баба Галамага. Дивіться, схочете, зверху можете покласти якусь зеленинку для кольору. Я не хочу. Дивіться. І він дуже-дуже смачний.